Доброго дня, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно сьогодні мати можливість цієї зустрічі. Дуже важливо, коли в суспільстві є діалог, особливо коли цей діалог стосується важливих змін. І я хочу подякувати сьогодні представникам засобів масової інформації областей України за те, що ви сьогодні тут. І я думаю, що сьогодні дискусія буде результативною. Ми зможемо обмінятися думками, задати один одному запитання. І хочу ще раз підкреслити, що дуже важливо, що сьогодні ви тут. Хочу подякувати проект ДЕСПРО, який підтримує в Україні децентралізацію, взагалі швейцарських партнерів, які не байдужі є до перетворень в Україні і всіляко підтримують наші прагнення і зміни. Ну і, безперечно, хочу подякувати модератору, пані Анно, вам за те, що сьогодні ви будете нас об'єднувати і будете робити нашу дискусію плідною. Дякую. Шановні колеги, хочу в першу чергу зазначити, що реформа децентралізації влади і місцевого самоврядування є однією з ключових реформ. Я говорив це завжди, не тільки сьогодні, коли працюю в центральній владі. Я пропрацював 10 років в органах місцевого самоврядування і завжди розумів, що життя відбувається саме на територіях, і там потрібно концентрувати кошти, ресурси, можливості, включеність людей в прийняття рішення, оскільки коли громади починають впливати на своє власне життя, це життя стає зовсім іншої якості. Ми маємо серйозне завдання сьогодні, оскільки країни, які досягли успіхів, а ми беремо за приклад, в принципі, найближчу країну нашого сусіда і друга, це Польщу, вони розпочинали свої реформи на початку 90-х, перед 90-ми роками, в достатньо складних ситуаціях і з точки зору економіки, і в безпековому плані. Але вони після зруйнованої постсоціалістичної системи побудували якісну систему, яка базується на місцевому самоврядуванні. Якщо зрозуміти, як працює система, можливо провести, напевно, паралель. Я завжди казав це ще до конфлікту, який відбувається сьогодні з боку Російської Федерації по відношенню до України. Якщо ми візьмемо два села, ну, наприклад, Російської Федерації і, наприклад, Республіки Польща, і порівняємо рівень життя, у нас буде дуже ярке свідчення того, де система є ефективною врядування, яка приносить користь, а де система є недосконалою, і там є величезні проблеми, величезні соціальні виклики, які система не здатна просто подолати. Тому децентралізація влади за європейським принципом приведе нас до успіху і приведе нас до якісних стандартів життя в територіальних громадах.
Що дуже важливо? Важливо те, що маємо побудувати діалог. Навіщо потрібні реформи? Хто їх має робити? Практично, коли ми говоримо про децентралізацію і запитуємо у громадян України, чи хочете ви децентралізацію, вони відповідають: хочемо. Але, по суті, не всі усвідомлюють, наскільки це є важливим. Тобто, умовно кажучи, якщо ми не проведемо децентралізацію влади і не зробимо систему місцевого самоврядування якісною, систему влади, яку ви обираєте на місцях, ми не зможемо провести ні освітньої, ні реформи охорони здоров'я, навіть економіку не зможемо перебудувати. Тобто у нас стоїть сьогодні завдання посткомуністичну, пострадянську, корумповану, централізовану країну, яка за 24 більше років тільки ствердила цю систему. Маємо її зруйнувати і перебудувати в сучасну європейську систему. На прикладі Польщі. Я постійно згадую першу зустріч з президентом Польщі в 2010 році. Тоді ще я був міським головою. І перше, що було сказано ним, він сказав: ви знаєте, ми досягли успіхів тільки тому, що провели в першу чергу реформу місцевого самоврядування. Дали повноваження громадам, дали ресурси, дали можливості заробляти гроші і витрачати їх на якість життя людей, а не акумулювати в центрі для того, щоб невідомо куди їх витрачати. Це дало поштовх до розвитку економіки. В тому числі нам потрібно олігархічну модель економіки змінити, де основою має бути малий і середній бізнес. А де він відбувається, де він твориться? Він твориться на місцях. І місцева громада має отримати можливості підтримки цих ініціатив. Сьогодні реформи відбуваються непросто. Але хочу зазначити, що нам дещо вже вдалося зробити. Якщо минулий парламент не демонстрував прихильності до зміни системи врядування, то парламент цього скликання і коаліція, яка створена, приймає рішення, які дозволяють нам проводити систему реформ, і перші кроки ми вже робимо. Сьогодні є унікальна ситуація в Україні тим, що президент, лідер держави, повністю підтримує децентралізацію, реформу місцевого самоврядування і передачу повноважень на місця. Уряд підтримує ту позицію, щоб теж проводити децентралізацію. Парламент засвідчує свою прихильність до такого підходу через прийняття рішень, про які я скажу. І так, от ви бачите на слайдах інформацію, яку ми підготували. Я не буду йти по кожному слайду, ви їх отримаєте для себе як інформацію, але там є цифри дуже виважені, як плани, які були прийняті парламентом, так і результати, які ми маємо за результатом першого кварталу. І я дуже вдячний сьогодні експертам, в тому числі, які присутні у цій залі, оскільки ми з ними майже пів минулого року напрацьовували відповідні рішення. Щось ми робили швидше, ніж треба було, щось ми допрацьовували і допрацьовуємо сьогодні, але треба засвідчити сьогодні, що цеглинки, от які є, кожен слайд – це рішення, конкретне рішення, прийнято парламентом, яке призводить до відповідних результатів. Це цеглинка реформи місцевого самоврядування.
Я вам приведу декілька прикладів. Бюджетна децентралізація. У нас в 2015 році, перед 2015 роком було декілька варіантів. Перше. Зробити фінансову децентралізацію, передати можливості ресурсів, коштів, фінансів залишатись на місцях. Були прихильники цього підходу, але були і противники. І другий варіант, нам потрібно, ми могли все залишити, як було. І, в принципі, можу сказати, що шансів, що все залишиться, як було, було набагато більше, ніж те, що ми зробили з січня 2015 року. Ми проводили безліч переговорів, безліч професійних розмов. Але в результаті новий бюджет 2015 року прийнятий на основі децентралізації. Це є очевидний факт. І сьогодні ми маємо очікуваний ресурс, плюс десь під 40 мільярдів гривень залишиться на місцях. В містах, районах, селищах, в областях. Причому базовий ресурс, максимум ресурсу, максимум коштів залишається в громадах. Не на рівні області, а саме в громадах. Цифри засвідчують наступне. Результат першого кварталу. Ніхто в це не вірив. Але я говорю про конкретні цифри і думаю, кожен міський голова, який присутній у ваших областях, він це підтвердить. Я не думаю, що всі сьогодні про це говорять, тому що, дещо, напевно, не зацікавлені в цьому говорити, тому що зразу підвищаться вимоги громади до своїх керівників. Але доходи місцевих бюджетів в першому кварталі, порівняно з минулим першим кварталом 2014 року, зросли на 35%. Консолідований ресурс більше 5 мільярдів гривень сьогодні знайшли місцеві бюджети додатково. А це кошти на дороги, тротуари, освітлення, покращення ситуації в дитячих садочках або амбулаторіях сімейного лікаря, або покращення ситуації з транспортним забезпеченням. Це все починає працювати на те, що громада вивільняється. Зруйнована ієрархія прийняття рішень. Сьогодні місцевий бюджет може бути прийнятий, не очікуючи бюджету наступного року. Це означає, що врешті-решт громади починають отримувати свою незалежність. По деяким податкам, тільки приведу цифри. Тобто, з одного боку, ріст на 35% і 5,5 мільярдів плюс по першому кварталу. Податок на доходи фізичних осіб зріс на 14%. Це означає, що краще почали адмініструвати білу заробітну плату. А це внесок в тому числі і в пенсійне забезпечення українців. Оскільки прихована заробітна плата приводить до зубожіння кожного українця під час виходу на пенсію, оскільки він не відраховує з повної заробітної плати пенсійний фонд і далі буде мати серйозні проблеми людина. Тобто це теж такий певний запобіжник. Земля, увага, плюс 23%, 23%. 23% краще почалася адмініструвати земля і сплачувати з неї податок.
Акцизний податок з роздрібної торгівлі на територіях плюс 1,1 мільярда гривень. Раніше ці кошти зараховувались в державний бюджет, а деякі взагалі не справлялись. Сьогодні залишаються на місцях. Переконаний у тому, що з кожним кварталом ця ситуація буде змінюватись в позитив. Тобто ми будемо напрацьовувати власну практику. І головне нам сьогодні забезпечити а. І вимоги до влади, б. Прозорість використання ресурсів. Це все можливо робити на рівні ваших міських громад. І це потрібно усвідомлювати. Що нами було прийнято? У нас є проблема мілких громад. 70-80% сільських бюджетів є дотаційними. Це означає, що вони не заробляють кошти на те, щоб хоч якось жити, а ці кошти потрапляють їм з центрального бюджету. Таким чином, бюджет спустошується, і ми бачимо, ми є свідками цього. А з іншого боку, ніякої ефективності, тобто села як зникали, так і зникають. За останній час ми втратили біля 700 сіл в Україні. Це означає, що система, яка є в державі сьогодні, вона є контрпродуктивною. Тобто вона нічого не робить для того, щоб створити механізми утримання сіл. Самобутне село маємо зберегти. І це є теж принципово важливим. Тому ми прийняли рішення про закон про добровільне об'єднання територіальних громад, де ми даємо громадам, тобто групі сіл, об'єднатись з одним економічним центром, але села залишаються. Багато є спекуляцій на цю тему, що начебто там села зникають і все інше. Ні, села залишаються. Назва, території, все залишається. Єдине, що робиться, 4-5 сіл будуть мати один орган управління, одну сільську раду. Це буде означати, що вони не будуть витрачати попусту в 5 разів більше грошей на заробітну плату, а будуть більш ефективно працювати. І саме головне, якщо вони об'єднались, вони отримують такий же бюджет, такі ж інструменти по наповненню бюджету, як мають Київ, Львів, Дніпропетровськ, інші міста. Будь-яке об'єднане село отримує зразу серйозний масштабний ресурс для свого розвитку. Закон про засади регіональної політики. Ми вперше в цьому році втягнули в фонд регіонального розвитку абсолютно європейський інструмент 3 мільярди гривень. Причому раніше ці кошти розподіляли в ручному режимі. Зараз їх будуть розподіляти автоматично. І буквально нещодавно уряд вже затвердив методику розподілу цих ресурсів. Це буде означати, що прозоро ще сотні мільйонів надійдуть на місця для виконання стратегічних завдань. Десь потрібно побудувати школу, десь потрібно добудувати садочок, десь потрібно відремонтувати енергозабезпечення або теплозабезпечення. Це все, що буде відповідати стратегії, буде виконуватися. Хочу вас поінформувати, що на минулому тижні я вважаю, що парламент прийняв знаковий закон щодо передачі функцій містобудування на місця. У 2011 році ця функція була забрана. І фактично, от приведу вам приклад, В місті будується незаконно в історичному ареалі будинок однопід'їзний. Просто хотів би, щоб ви це для себе усвідомили. Одноквартирний, дев'ятиповерховий, на 6 тисяч квадратних метрів. Тобто система давала можливість будувати в історичних ареалах абсолютно брутально, незаконно. А от такі речі, і місцеві органи влади просто не мали повноважень жодних, щоб зупинити таке нахабство і знищення території. Сьогодні, коли парламент проголосував це рішення і президент його підпише, це буде закон, який дасть можливість місцевим органам влади ефективно заборонити будівництво на будь-яких парках, скверах, алеях і фактично впливати на політику таким чином, щоб міста були створені для людей, а не для цегли, бетону і будівельників. Це дуже є важливим, оскільки впливає на якість життя. А далі закон про регіональну політику, про який я щойно сказав. Хотів би зазначити і те, що ми маємо фундаментально забезпечити зміни до українського законодавства саме змінами до Конституції. На минулому тижні відбулось перше засідання Конституційної Ради, сьогодні буде відбуватись друге засідання Конституційної Ради, яке було створено президентом України. Саме для того, щоб оці фундаментальні принципи децентралізації, поваги до місцевого самоврядування, забезпечення за владу, яку ви обираєте, права на фінанси і фінансові інструменти, а також можливість обирати свою владу не тільки на рівні міста і селища, а на рівні району і на рівні областей, тобто будуть створені виконкоми, це все має дати відповідь Конституція. Колеги, не буду переобтяжувати виступами, більше хотів би почути ваших запитань і буду радий за будь-які запитання відверті, і буду радий надати вам спільно зі своїми колегами відповіді. Хочу тільки запевнити, що ця реформа є настільки важливою, наскільки щирим наше прагнення є побудувати успішну європейську державу. Без цієї реформи жодних прагнень і перетворень нам не вдасться по-справжньому досягти. А я вірю в справжнє, якісне європейське майбутнє України. Тому переконаний, що разом з вами ми зможемо реалізувати цю реформу, і вона буде однією з успішних в Європі. Дякую.